Вітаю всіх, мене звати Ігор Ященко, і я засновник Міністерства сім'ї, простору для батьків та дітей. До повномасштабного вторгнення у мене було прекрасне життя. Я був комерційним директором по двом направленням, дві фірми. Одна, яка займається експортом, брокери, логістика. І друга – це направлення більш ветеринарне. Кожні 3 місяці я їздив, подорожував. Все прекрасно, дружина вагітна. Я взагалі не думав про війну. Я взагалі думав, що це формат чисто політики. І ця війна не для мене, на жаль. У нас є друзі. Напевно, вони трішки якби розкрили мені очі, що таке взагалі війна, і за що ми воюємо, і навіщо це потрібно. 23 числа ми святкували гендерпаті у нашої доньки. Ми дізналися, що у нас буде донька. І мій товариш сказав, що завтра починається війна, що вони завтра їдуть уже на Харків. Однозначно там буде заход з харківської сторони, скупчення військ, там дергачі, вони якраз, до речі, в Дергачах тоді працювали, зупиняли техніку. Я в той момент в 5 ранку прокинувся від літаків. Була паніка, але вона була така контрольована. Я навіть не можу цього пояснити. Ти просто йдеш, всі йдуть, і ти йдеш, і ти розумієш, там, це моя земля. Я спокійно сів в автомобіль, перша заправка, заправляю повністю автомобіль дружини і в воєнкомат.
Там він стояв десь в черзі, можливо, день, можливо, два, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що через добу він вже вернувся додому до моїх батьків, вже в нього була форма, вже був на руках військовий, сказав, що він мобілізувався, і з того часу він проходив службу в ЗСУ.
Коли я приїжджав сюди, додому на декілька днів, був такий момент, я скучав однозначно, що за дружиною, що за донькою, там, що за батьками, друзями, але ти завжди там вибираєш якби, там, пріоритет, кому ти хочеш віддати цей час і з ким його хочеш провести. Це була дружина, з якою хотілося там хоча б якісь там півгодини, годинку побути вдвох, поспілкуватися, щось розповісти. І Олівія нам цього не давала. Тобто вона постійно потребувала уваги. Був такий момент, я думаю, чому немає такого місця, де дитина може просто погратися, там, буквально там приділити сама собі час. Хоча, ну, наприклад, там 15-20-30 хвилин це достатньо там дитині для концентрації уваги, для того, щоб вона там якби відволіклась від вас. І справді такого не було.
Бачилися ми досить рідко. Я один раз їздила в Суми до Ігоря з дитиною, ще один раз я приїжджала в Дніпро, його відпустили з Мар'їнського напрямку, там на день, всього на добу. Ми вибирали там або затишну кав'ярню, де ми могли б час провести з родиною. І він мріяв про те, що зможе відкрити простір, де могла б зібратися вся родина, що батьки, наприклад, там п'ють каву чи п'ють якийсь чай, а діти граються в дитячій кімнаті, і батьки могли б спостерігати за дітьми, і все це було об'єднане одним простором, якимсь одним приміщенням.
До цього я вже споглядав на цей простір, на цей торговий центр, Для того, щоб, ну, типу, якась там діяльність була. Взагалі, з самого початку було це там магазин одягу зробити, типу, купля-продаж, типу, все просто. Тут район, молоді мами, ну, однозначно будуть там це все купляти і користуватимуться цими послугами. Це був 23-й рік, я ще не звільнявся, але вже вів переговори по тому, як взяти в оренду. Частково не давали площу, тільки повністю весь поверх.
Влітку 23-го він демобілізувався, і ми почали власну справу, почав ремонт в міністерстві, підписав договір і почав втілювати свою мрію, працювати на себе.
Перші кошти — це були заощаджені кошти. Кошти були сім'ї. Нам допомагали і Анні батьки, і мої батьки, і там друзі, там знайомі, в кого ми, ну, скажу, як є, ми просто кредитувалися. Тому чому пішли в гранти? Перший грант на кав'ярню, до речі, я захищав в Курахово. Ми виїхали там з точки зіткнення, і в Курахово я захищав перший свій грант просто по телефону, в формі, в броніку, у всьому, в машині. 10 хвилин я так відстрілявся. І тут проходить буквально там 3 тижні. Мені приходить погодження. Перший грант, дія, власна справа, 250 тисяч гривень. Ви отримаєте. Ми покажемо наш простір, дитячий простір для наших діток, для того, щоб батьки, приходячи до нас, могли спокійно залишити на аніматора, на адміністратора і могли попрацювати в коворкінг-зоні та також отримати б'юті-процедури або просто пошопитися в наших магазинах одягу та островцях з косметикою та аксесуарами. Кожна людина, яка йде в бізнес, вона повинна чітко розуміти свого клієнта і що своєю послугою або там, не знаю, там, продуктом воно принесе своєму клієнту. Тому я для себе чітко розумів, це люди, які хочуть трішки такої сепарації від дітей, щоб якийсь там час був для себе. Здебільшого це жінка, але є і чоловіки, тому що я як батько, наприклад, як тато, в мене дружина адвокат, у нас буває по два, по три засідання, наприклад, там суди, там, чи виїзні якісь, чи обшуки, там, чи ще щось. І справді буває такий момент, коли вона залишає мені там Олівію на півдня, на день. Я спокійно собі йду, я приходжу сюди, я працюю там з командою, паралельно цьому Олівія в дитячій кімнаті проводить час. Адміністратора задача максимально зайняти якби дитину, щоб батьки могли час там чи попрацювати, чи відпочити. Це наша кав'ярня, наша прекрасна Юля Баріста. У нас проходить настрой помола, якщо не помиляюсь, 3-4 рази на день, тому що на це все впливає. Це волога, це Навіть температура, всі моменти, відкрили нову упаковку, тобто це все потрібно постійно налаштовувати, налаштовувати, налаштовувати. Для чого? Для того, щоб клієнт міг завжди сюди прийти і знати, що він вип'є смачну 100% арабіку з невеличкою ноткою оранжа і кислинки. Коли ми вирішували, що буде в нашому просторі, ми провели аналіз ринку нашого мікрорайону. Тобто, що є, чого немає. Я розумів заранше, що на кав'ярню ставити акцент не можна, тому що їх тут 12+. Але ми все ж таки займаємо якусь ланку, тому що в усьому я ставлю акцент на якість. Хтось просто випиває каву там, з автомата там, або там ще щось, просто випиває для того, щоб її випити. Там. Для мене кава – це настрій. Нам, будь ласка, капучино. Я навіть по смаку кави відчуваю, який настрій наших барист. У нас є така ще фішечка, зараз от вам Юля продемонструє, це не нова ні для кого, але формат як у Starbucks, коли підписується іменем стаканчик для того, щоб якби його іменувати вашим ім'ям. Да, <laughs> ну, не ім'ям, Вікторович.
Будь ласка, ваша кава, смачного вам.
Да. Дякую. Бориса трішки хвилювалася.
Старається не образити нікого і намагається зі всіма домовитися і поважати думку кожного. Я дивлюся, як він всі ці процеси відлаштовує, дуже все організовує, і прям всі його співробітники, вони стають не просто співробітниками, це команда, яка підтримує його, він дослухається до кожного.
Я не притримуюсь формату правила того, що клієнт завжди правий, тому що є різні клієнти. Декілька, по-моєму, моментів було з мовним форматом, типу, що бариста на українській мові, і типу людина вимагала, там, щоб на російській мові спілкувалися. Тому вибачте, але у нас таке правило. І, типу, хто таке правило придумав? Власник бізнесу. Спілкуватися, спілкуйтеся як хочете, але бізнес повинен працювати тільки на українській мові і всі державні установи. Я просто пам'ятаю, коли ми були в Покровську, Донецька область, я зробивши зауваження там барісті про те, що чи можливо там українською мовою, на що я був просто посланий і сказали про те, що нас тут і так бомблять, а ви ще своєю українською мовою, типа, задовбуєте. Люди, які говорять про те, що яка різниця, вони, напевно, не вивозили хлопчика 21 рік з евакуації, який просто стікав кров'ю. І говорив, що я дуже щасливий загинути між вами, козаки. От і все. Це наша остання локація в нашому поверсі. Якраз зроблена для того, щоб тут ви змогли отримати нашу красу. Наша прекрасна команда.
Ні, все добре, все добре. Я просто в якийсь момент, сидячи, тут ще не було ремонту, нічого, сидячи тут, я дивився на це все. Я не розумів, наприклад, там, як буде працювати той чи інший майстер, як буде робити та чи інша процедура, як взагалі повинно формуватися меню, який функціонал адміна чи керівника. І тому я залучив тоді спеціалістів. Я вважаю, це сильна команда, яка вже мала досвід з цим всім. Це і керівник, це і адміністратори, це і майстри по нейл або там по перукарі, косметологи. Це дуже важка робота.
Мені сподобалось те, що є дитяча кімната, тому що так як я в б'юті-бізнесі вже 9 років, коли я запускала перший салон, ми прямо в салоні робили дитячу кімнату. Для мене це була вау-ідея, дитяча кімната поряд з салоном краси, тому що я вже знаю, що це дуже великий плюс для нашого клієнта, так як мама може залишити там своє дитинча погратися, за ним приглянуть, і мама спокійно зможе провести час в салоні.
Це перукарська зона. Ззаді ми проходимо, це стерилізаційна. Зараз ми вам її покажемо. Як говорить наша Аня, це саме головне, що може бути у салоні краси. Далі у нас зона перукарського бару. Далі у нас двері відчинені в кабінет косметології. Наступні два кабінети – це у нас кабінет манікюрно-педикюрний. Я перепрошую. Так. Проводяться роботи нашим прекрасним дівчатам, жінкам на вулиці краса. Це в нас зона бровізів та візажистів.
Мені дуже подобається, що він не бачить абсолютно ніяких перешкод. Якщо нам потрібно щось вирішити, ми його просто беремо і вирішуємо. Оце та якість, яку я дуже ціную в людях, в бізнесі саме. Постійний розвиток – це також те, що особисто для мене є дуже важливим в роботі. Мабуть, оце основне.
Особливість, яку я отримав на війні, як зараз використовую як ветеран, це, напевно, я дуже різко реагував до війни, до там якихось дрібних втрат. Зараз я розумію, що це кошти, вони важко даються, але це там не здоров'я, не життя. Другий момент – армія навчила більш планувати. І я вам скажу більше того, наскільки вона мене навчила, все рівно я не можу все спланувати. Але це життя, це уроки, це дуже хороші уроки. Що б я хотів би сказати ветеранам, це однозначно потрібно чим займатися. Якщо ви розумієте, що ви не готові до просто йти найманим працівником працювати на когось, то однозначно це своя справа. Це грант, це класна можливість не йти в кредити, не платити відсотки, але до цього потрібно підготуватися. Тому, перше, клієнт, ідея, друге, прорахунок обов'язково. І я вам скажу, хто як не ми, ветерани, повинні змінювати цю країну на краще.